Доброго дня, шановна комісія. Представляю вашій увазі наукову роботу на тему «Дослідження перспективного природного сорбенту для очищення поверхневих вод від моторної олії». Роботу виконала учениця одинадцятого класу хіміко-екологічного ліцею Хлопицька Ангеліна. Актуальність роботи. Світовий об'єм виробництва моторних олив становить тридцять вісім і п'ять мільйонів тонн на рік. Найбільша частка в Україні припадає на моторні та індустріальні оливи. Сучасні моторні оливи містять близько вісімдесяти відсотків базових олив, а решту становлять різні присадки, які поліпшують індекс в'язкості. Відпрацьовані нафтові оливи, накопичені в значних обсягах, можуть призвести до екологічних катастроф. Кожен автомобіль, працюючи, використовує моторну оливу, важкі нафтопродукти. Після пройдених кілометрів моторну оливу необхідно змінювати, а відпрацьована олива потрапляє в ґрунт, у навколишнє середовище. Актуальна проблема очищення водних екосистем від відпрацьованих моторних олив. Відпрацьовані оливи відносять до небезпечних джерел забруднення. За даними корпорації ExxonMobil, один літр відпрацьованої оливи може забруднити мільйон літрів питної води. При кваліфікованій заміні оливи тільки незначна кількість потрапляє в навколишнє середовище. Проте частка некваліфікованого обслуговування достатньо висока, за кордоном десяти-п'ятнадцяти відсотків. Багато автомобілістів не здають В М О на пункти збору, а викидають її на місцях сміт... на міські смітники, зливають у каналізацію. Ці відходи накопичуються в основному в місцях паркування машин, гаражах та дорожніх кюветах. Для очистки поверхневих вод від моторних олив на великих акваторіях Світового океану перспективні недорогі, ефективні сорбенти. Експериментальна частина. Об'єкт дослідження – відпрацьована моторна олія. Предмет дослідження – ступінь очищення поверхневих вод від моторної олії. Зважування сорбенту на основі верхового торфу. В ексикатор з водою внесли двадцять мілілітрів моторної олії. На поверхню плями олії внесли сорбент у кількості, яка забезпечує повне покриття плями. Відбулося стовщення плівки масла і скорочення її площі в два рази. Для певного видалення олії нанесли верховий торф. Збирання просоченого оливи верхового торфу механічним способом за допомогою часового скла. Поверхня води після сорбційної очистки моторної оливи. Визначення вмісту моторної оливи у воді. Після сорбційного очищення гравіметричним методом визначено залишковий вміст моторної олії у воді. Для екстрагування залишків моторної олії застосували гексан. Отриманий екстракт висушили прожарним натрій два С О чотири і, приєднавши колбу до холодильника, відігнали розчинник до невеликого об'єму розчину. Залишок перелили у ділільну воронку із сорбентом, під яку підставили колбу. Після пропускання через стовпчик сорбенту чистого розчинника в колбі зібрали флюат, який влили у зв'яжений бюкс. Бюкс помістили у витяжну шафу на відстань двадцять п'ять сантиметрів від кімнатного вентилятора для випаровування розчинника. Коли у бюксі залишилось нуль цілих п'ять десятих мілілітра розчину, випаровування продовжували без вентилятора, зважуючи бюкс кожні дві хвилини до постійної маси бюксу.
Вміст нафтопродуктів в міліграмах на літр можна знайти за формулою, вказаною на екрані, де М один – маса буксу із залишком після видалення екстрагента, М два – маса порожнього бюксу, а В – обсяг проби, узятої для визначення. З цього можна зробити висновок, що показник ступеня очищення поверхневих вод від моторної оливи сорбентом на основі верхового торфу є значно великим. Новизна роботи. Верховий торф – сорбент доступний, дешевий, ефективний. Практичне значення роботи. Сорбент можна застосувати для очистки поверхневих вод водойм, а також на автомо-, на автопідприємствах для очищення стічних вод від моторних олив у відстійниках. Це дозволить ліквідувати пли-, плівку та скоротити вміст відпрацьованих олив у стічних водах, які потрапляють у міську каналізацію. Пропитаний оливою сорбент можна застосову-, застосовувати як паливо. Висновки. В результаті досліджень встановлено, що максимальна ступінь очищення поверхневих вод від відпрацьованих моторних олив при застосуванні сорбенту на основі верхового торфу складає дев'яносто шість відсотків. Застосований сорбент, який просочений оливою, можливо використовувати в якості палива на ТЕЦ. Рекомендовано даний спосіб очищення поверхневих вод від моторних олив використати для очищення відкритих водних об'єктів при аварійних розливах оливи та в автотранспортних підприємствах. Сорбційний спосіб очистки водних поверхонь від відпрацьованих олив при застосуванні верхового торфу допоможе у рішеннях екологічних проблем Світового океану. Дякую за увагу.